Лебеді – одні з найвідоміших птахів у світі, але більшість людей навіть не здогадується, наскільки вони незвичайні. За образом спокійних і граційних створінь ховається неймовірна витривалість, гострий інтелект і агресивний захист власної території. Їхнє серце може витримувати екстремальні умови, а поведінка суперечить усьому, що ми звикли думати про їхню ніжність. Вони здатні літати на висоті пасажирських літаків, переживати морози, які вбили б більшість птахів, і залишатися вірними одній парі до кінця життя. Лебеді – це не просто символ краси, а один із найвитриваліших і найсильніших видів у світі пернатих. І якщо ти думаєш, що вже все про них знаєш, далі буде багато несподіванок. Підписуйся, це не складно, а мені приємно. І поїхали дивитися цікавеньке. Королівська власність з давніх часів. У Великобританії всі дикі білі лебеді, зокрема лебеді-шипуни, офіційно належать монарху ще з 12 століття, коли їх вважали вишуканим делікатесом для королівського столу. І ця традиція зберігається досі, роблячи крадіжку такого птаха серйозним правопорушенням, яке може призвести до судового переслідування. Щороку на річці Темза проводиться унікальна церемонія під назвою Swan Upping, де спеціальні лебедині уповноважені разом з королівським маркером рахують, мітять і перевіряють здоров'я лебедів протягом 5 днів, викрикуючи «All up» під час захоплення птахів, щоб підкреслити їхню королівську належність. Ця практика виникла через те, що в середньовіччі лебеді були символом розкоші, і тільки багаті могли їх їсти. Тому монарх забезпечив собі монополію, а до 98-го року вбивство лебедя навіть вважалося державною зрадою. Сьогодні лише 3 компанії в Британії – Abbotsbury Sonnery, The Whitners Company та The Dyers Company – мають право володіти лебедями, окрім королеви, що робить цю систему унікальною сумішшю історії та сучасного збереження. Під час церемонії лебедів оглядають на наявність травм чи хвороб і, якщо потрібно, надають медичну допомогу, перетворюючи подію на справжній фестиваль природоохорони. Цікаво, що ця традиція не поширюється на чорних лебедів чи інші види. Уявіть, як один граціозний лебідь на озері може бути причиною дипломатичного інциденту чи судового процесу, адже монарх має право претендувати на будь-якого немаркованого птаха в відкритих водах. Ця королівська власність також слугує для моніторингу популяції, допомагаючи боротися з браконьєрством, що робить її не просто архаїзмом, а інструментом екології. Британські лебеді стали символом національної спадщини, і їхня охорона підкреслює, як стародавні закони можуть адаптуватися до сучасних реалій.
Загалом ця традиція додає лебедям ауру недоторканості, роблячи їх не просто птахами, а частиною королівського спадку, що інтригує мандрівників і орнітологів з усього світу. Якщо хочеш допомогти каналу у розвитку, можеш задонатити. На екрані QR-код. Дякуньки. Але головне – це допомога війську. Ви самі все знаєте. Моногамія на все життя з драматичними поворотами. Лебеді обирають партнера раз і назавжди, створюючи пари, що живуть десятиліттями, і навіть виконують романтичні танці на воді, формуючи серцеподібні фігури під час залицянь, що надихнуло безліч легенд про вічне кохання. Ця відданість робить їх символом вірності в багатьох культурах, де пари лебедів зображують як ідеал романтики. Але реальність додає драматичних ноток. Адже якщо один партнер гине, інший може впасти в глибоку депресію або навіть померти від горя. Під час шлюбного сезону самці виконують складні ритуали, такі як синхронне плавання та дзеркальне копіювання рухів, щоб завоювати самку, і цей процес може тривати тижнями. Після формування пари вони разом будують гніздо, де самець збирає матеріали, а самка їх укладає, створюючи конструкцію діаметром понад метр біля води. Якщо пара не може виростити потомство або гніздо руйнується, лебеді іноді проходять через розлучення, шукаючи нового партнера, що трапляється приблизно в одному з 6 випадків, додаючи несподіваний поворот до їхньої репутації. В Австралії дослідження чорних лебедів показало, що один з 6 цигнетів може бути результатом позапарних зв'язків, руйнуючи міф про абсолютну моногамію. Після смерті партнера лебеді переживають період жалоби, який може тривати роки, під час якого вони уникають нових зв'язків і поводяться меланхолійно. Ця емоційна глибина робить лебедів схожими на людей у їхніх стосунках, адже вони не просто розмножуються, а формують глибокі емоційні узи. Самці захищають гніздо під час інкубації, яка триває близько місяця, і навіть виконують танець перемоги після відбиття загрози, піднімаючи крила та видаючи звуки. Загалом моногамія лебедів – це не просто біологічний факт, а справжня драма, повна пристрасті, вірності та несподіваних зрад, що робить їх ще більш захоплюючими для спостереження. Гіганти неба з неймовірною силою. Лебеді є одним із найбільших літаючих птахів на планеті, з розмахом крил до 3 метрів і вагою до 15 кілограмів, дозволяючи їм літати на висоті до 8 тисяч метрів зі швидкістю 80 км на годину, що робить їх справжніми гігантами неба. Найбільший вид – лебідь-трубач, є найважчим птахом Північної Америки з розмахом крил до 3 метрів, і вони потребують близько 27 метрів для розбігу, щоб злетіти.
Їхні потужні крила не тільки для польоту, але й для балансу під час плавання. І вони можуть агресивно використовувати їх як зброю, ламаючи кістки чи відштовхуючи загарбників. Їхня сила походить від мускулатури, адаптованої для далеких міграцій. І деякі види можуть летіти зі швидкістю до 100 км на годину. Лебеді також здатні спати в польоті чи на воді, демонструючи неймовірну витривалість. Їхні шиї мають 24-25 хребців, більше, ніж у ссавців, дозволяючи гнучко діставати їжу з глибини. Під час захисту гнізда лебеді атакують з люттю, гідною воїнів. І є випадки, коли вони перекидали каное. Існують історії про агресивних лебедів, таких як містер Асбо з річки Кем в Англії. Він тероризував веслярів роками, і це додає шокуючого елементу до їхньої грації. Невинні люди ніколи не знали, коли він може напасти. Лише в 2012 році організація Natural England перемістила агресивного водоплавного птаха. Загалом сила лебедів робить їх домінантами у своєму середовищі, поєднуючи елегантність з потужністю, що заворожує і лякає одночасно. Шипіння і міфи про спів. Більшість лебедів, як шипуни, є відносно мовчазними, але вони лякають моторошним шипінням і флопанням крил, що більше для шоу, ніж реальної загрози. Лебеді-трубачі, навпаки, видають гучні звуки, схожі на трубу, які чутно на великій відстані, роблячи їх музикантами серед птахів цього виду. Легенда про лебедину пісню перед смертю походить з давньогрецьких міфів, де вважалося, що лебеді співають лише раз перед кінцем життя, але це чиста вигадка. Реальність крутіша. Лебеді можуть створювати мелодії вітром у крилах під час польоту, що чули лише обрані мандрівники. Лебеді-кликуни видають гучні крики, подібні до гусячого, а американські – свистячі звуки, додаючи різноманітності до їхнього репертуару. Під час шлюбних ритуалів пари лебедів видають синхронізовані звуки, посилюючи зв'язок. Міфи про спів пов'язані з богом Аполлоном, якого зображували в колісниці, запряженій лебедями, символізуючи гармонію. Чорні лебеді також видають трубоподібні звуки, але їхні вокалізації менш вивчені.
Ці звуки слугують для комунікації в зграях, особливо під час міграції, коли лебеді летять у клині. Загалом звуковий світ лебедів – це суміш міфів і реальності, де шипіння лякає, а спів заворожує, роблячи цих птахів ще загадковішими. Вегетаріанці з апетитом монстрів. Лебеді переважно вегетаріанці, з'їдають до 8 кілограмів водних рослин на день, занурюючи довгу шию на глибину до метра, щоб діставати корені, стебла чи листя. Їхній апетит величезний – чверть ваги тіла щодня, роблячи їх рекордсменами серед травоїдних птахів. Іноді вони хапають комах, равликів чи маленьку рибу, але основа дієти – рослина, адаптована до прісної чи солоної води. Чорні лебеді з Австралії мають подібну дієту, але вони вважають за краще їсти на воді, змочуючи їжу для легшого ковтання, уникаючи землі через ризик забруднення. У солоній воді вони додають морські водорості та комах, демонструючи адаптивність. Лебедів не можна годувати хлібом, оскільки це шкідлива для них їжа, яка може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, включно з діареєю, ацидозом шлунка та синдромом ангельських крил. До речі, з качками і гусами так само. Правильніше годувати їх зерном злаків – пшениця, перловка, дрібно нарізаними овочами, морква, капуста, буряк або спеціальними кормовими сумішами. Їхня дієта допомагає підтримувати екосистему, контролюючи ріст рослин у водоймах. Пташенята цигнети з дивовижним перетворенням. Новонароджені лебеді або цигнети сірі та пухнасті, як каченята, і лише через рік перетворюються на білих красенів, проходячи дивовижну метаморфозу, яка нагадує казку про гидке каченя. Вони вилуплюються після 29-36 днів інкубації з 5-10 яєць, найбільших серед літаючих птахів, і відразу можуть плавати завдяки водонепроникному пуху, що діє як рятувальний жилет. Батьки носять цигнетів на спині під час плавання, захищаючи від хижаків і допомагаючи собі відновити вагу після гніздування. Цигнети вчаться літати за 4-5 місяців, але залишаються з батьками до 6 місяців, навчаючись виживанню. Батьки охороняють їх з завзятістю, топлячи хижаків чи атакуючи загрози, і навіть виконують танець перемоги після відбиття атаки. Якщо один з батьків гине, інший може самотужки виростити потомство, демонструючи неймовірну стійкість. Цигнети їдять ту саму рослинну їжу, що й дорослі, швидко набираючи вагу. У чорних лебедів цигнети також сірі, але перетворюються на чорних у дорослому віці. Цей період зростання повний небезпек, але батьківська лють робить його справжньою сімейною драмою. Загалом перетворення цигнетів – це чарівний процес, де з пухнастих клубочків виростають королі водойм.
Серце, що не зупиняється навіть у льоду. Лебеді – одні з небагатьох птахів, здатних жити у крижаній воді, яка для більшості створінь означає смерть. Їхнє тіло – справжній інженерний шедевр природи. Особлива система кровообігу дозволяє зберігати тепло, навіть коли лапи стоять на льоду годинами. Кров у ногах лебедя циркулює за принципом теплового обміну. Гаряча кров із тіла передає тепло холодній крові, що йде від лап, і таким чином енергія не втрачається. Це природна термодинамічна система, якої немає в більшості птахів. До речі, про те, чому у тварин лапи мерзнуть не так, як у людей, я робила відео. Підказочка вискочить десь зверху екрана. Саме тому лебеді можуть зимувати на замерзлих озерах, стоячи на крижаній поверхні і залишаючись активними навіть при мінус 20 градусів за Цельсієм. Їхнє серце у стані спокою б'ється повільно, але під час польоту або небезпеки здатне розганятись до 200 ударів за хвилину, забезпечуючи киснем кожен м'яз. Такий контроль над тілом вражає навіть біологів. Вони кажуть, що серце лебедя працює як двигун, що сам себе регулює. Коли вода навколо замерзає, лебеді не тікають, вони просто змінюють ритм життя, економлять енергію і залишаються на своїй території. Це одна з причин, чому лебідь може пережити зиму там, де не витримує навіть більшість качок чи гусей. Їхня витривалість – це не випадковість, а еволюційна перемога, завдяки якій вони залишаються символом сили під маскою ніжності. Лебеді нагадують нам, що краса часто маскує силу та таємниці, роблячи природу нескінченним джерелом натхнення. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з цікавими темами про нашу вайбову планету. І пишіть у коментарях, який факт про лебедів здивував вас найбільше. Може, ви чогось не знали, і я вам відкрила якісь таємниці цих птахів. Дякую за перегляд, донатьте ЗСУ, допомагайте безпритульним тваринкам пережити зиму. Підгодовуйте, наливайте теплої водички, пускайте у під'їзди погрітись. Бережіть себе та природу. Слава Україні!